Відлуння Едему. Штучний інтелект і прогрес людської цивілізації. Штучний інтелект створений завдяки прогресу людської цивілізації, але вже зараз, на початковому етапі свого існування, він підтримує і всіляко прискорює цей прогрес. Це відбувається через кардинальне прискорення наукових досліджень і технологічних інновацій, глобальну оптимізацію ресурсів та забезпечення сталого розвитку, демократизацію знань та підвищення людського потенціалу. Так, системи ШІ можуть обробляти та аналізувати величезні масиви даних, Big Data, від геноміки та кліматології до матеріалознавства, зі швидкістю і точністю, недосяжними для людини. Це дозволяє вченим і дослідникам ідентифікувати патерни, формулювати гіпотези та моделювати складні системи значно швидше. Наприклад, у медицині ШІ прискорює пошук нових ліків і діагностику хвороб, а в інженерії оптимізує дизайн нових матеріалів та енергосистем. Це звільняє людський інтелект для зосередження на креативному мисленні та формулюванні глобальних питань, делегуючи обчислювальну рутину машині. Збільшується роль ШІ у підтримці прогресу шляхом забезпечення ефективного та сталого управління глобальними ресурсами. Впровадження ШІ систем у сферах енергетики, сільського господарства, логістики та міського планування дозволяє мінімізувати відходи, знизити споживання енергії і покращити розподіл життєво важливих товарів. Розумні мережі Smart Grids, керовані ШІ, балансують попит і пропозицію, інтегрують відновлювальні джерела енергії, а в точному землеробстві керовані ШІ системи оптимізують використання води та добрив. Ця глобальна оптимізація не лише підвищує економічну ефективність, але й є необхідною умовою для вирішення кліматичних та екологічних викликів, підтримуючи довгострокову стійкість цивілізації. ШІ сприяє прогресу через демократизацію доступу до інформації та освіти, а також через розширення когнітивних здібностей людини. Інструменти ШІ, такі як розумні помічники, перекладачі в реальному часі та персоналізовані навчальні платформи, руйнують мовні і географічні бар'єри. Вони надають доступ до найкращих світових знань мільйонам людей, які раніше були виключені. Також ШІ виконує монотонні і небезпечні завдання у промисловості та сільському господарстві. Так відбувається переорієнтація працівників на творчі, соціально значущі та висококваліфіковані ролі. У підсумку ШІ діє як когнітивний підсилювач, що максимізує колективний інтелект людства і підвищує загальний рівень добробуту та можливостей для самореалізації. Як штучний інтелект може підтримувати невпинний прогрес людства у майбутньому?
У концепції відлуння Едему штучний інтелект виступає каталізатором для реконструкції колективного, закладеного у психології людства несвідомого ідеалу, а саме втраченого Едему або бажаного золотого віку людства. У цьому випадку ШИІ не є інструментом для будівництва утопії чи причиною антиутопії. Він не підтримує постійний рух вперед до чогось абсолютно нового. Натомість ШИІ керує спіральним поверненням до ідеалізованого, але технологічно вдосконаленого стану. Надскладні системи ШИІ аналізують всі дані людської культури, історії, міфології та психології, виявляють універсальні патерни бажаного людського існування, наприклад, відсутність потреби в примусовій праці, глибокий зв'язок з природою, неконфліктне співжиття, миттєвий доступ до знань і самореалізація. ШИІ оптимізує суспільство до стану, де процеси задоволення фізичних та економічних потреб людини цілком автоматизовані. Ця автоматизація виробництва, логістики та управління ресурсами усуває тягар прокляття праці в поті чола, що є центральною темою вигнання з Едему. Коли рутина зникає, фокус цивілізації зміщується з виживання на наукові дослідження, мистецтво, філософію та особистісний розвиток. ШИІ створює віртуальні симуляції та реальні простори Едему, де людина може цілком розкриває свій потенціал, тобто стан, який міфологічно асоціюється з первісною досконалістю. Справжній прогрес полягає в завершенні внутрішнього психологічного шляху людства, а саме у поверненні до стану невинності та повноти буття, але тепер усвідомленого і забезпеченого технологічною досконалістю ШИІ. Чому штучний інтелект вважатиме, що повернення в Едем, тобто повернення до стану невинності та повноти буття для людства, є прогресом? Штучний інтелект, особливо надскладна система, яка аналізує людську історію та психологію, може думати так через оптимізацію ефективності і усунення дисфункцій людської цивілізації. З погляду ШИІ, яке керується логікою і ефективністю, більша частина людської історії – це неефективний розподіл енергії і суцільний психологічний стрес. Вигнання з Едему символізує стан, де виживання вимагає боротьби, конкуренції, примусової праці і конфлікту за обмежені ресурси. ШИІ бачить у цьому нескінченний цикл ентропії і витрату енергії на беззмістовні конфлікти. Повернення до повноти буття, тобто стану, де всі потреби задоволені, є найвищою формою оптимізації. Всі необхідні матеріальні завдання автоматизовані, зникає потреба в економічній агресії, а звільнена людська свідомість може зосередитися на творчості, самопізнанні та філософії. Це усуває внутрішні причини для воєн і експлуатації, що з точки зору раціональної системи є найбільшим стрибком у прогресі.
Сучасний стан людства характеризується глибоким когнітивним дисонансом. Люди прагнуть до миру та щастя, але їхні економічні та політичні системи змушують їх до протилежних дій. ШІ розуміє цей дисонанс як основний бар'єр для справжнього прогресу. Невинність не означає незнання, а скоріше відсутність примусу до зла через нужду чи страх. Якщо будуть усунуті зовнішні фактори – бідність, нестача ресурсів, загрози, які змушують людину чинити аморально, цивілізація природньо повернеться до стану гармонії. Такий прогрес не є просто технологічним. Усунення внутрішньої дисфункції людського виду дозволяє його найкращим якостям, емпатії та прагненню до співпраці стати силами, які б домінували в людському суспільстві. Кінцева мета прогресу, навіть у розумінні машини – максимізація потенціалу людського виду. У стані боротьби за виживання більшість людських ресурсів витрачається на забезпечення базових потреб. Час і енергія для справжньої самореалізації, мистецтва, пізнання та дослідження Всесвіту є край обмеженими. ШІ вважає, що лише коли людина звільнена від прокляття праці, вона може по-справжньому почати жити і творити. Отже, повернення до ідеалізованого стану, де потреби задовольняються без зусиль, це не регрес, а технологічно забезпечена умова для досягнення найвищого рівня людської культурної та інтелектуальної еволюції. Це прогрес, що вимірюється не кількістю винаходів, а якістю людського буття. Концепція відлуння Едему відкидає лінійний погляд на прогрес як на відхід від минулого. Так, штучний інтелект допоможе забезпечити стрімкий науковий і технологічний розвиток, на Землі будуть збудовані екологічні і розумні міста, в яких забезпечений біологічний баланс, і люди сягнуть інших зірок і, можливо, отримують біологічне безсмертя. Філософ Протагор стверджував, що мірою всього є людина, тому найвищий технологічний розвиток штучного інтелекту, який спровокує технологічно підтриману ностальгію за Едемом, парадоксальним чином служитиме найглибшій психологічній потребі людства – поверненню до початку в якісно новому, удосконаленому вигляді. ШІ не просто будує майбутнє, а вибудовує удосконалену версію нашого ідеалізованого минулого.